Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, шановні гості, шановні телеглядачі, вітаю вас миром та любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ми знов продовжуємо говорити про ті зміни, які відбуваються в людині, коли міняється її світогляд. Можливо, дорогі друзі, дорогі слухачі, телеглядачі, у вас виникли якісь питання, які би ви хотіли обговорити. Можливо, у вас є якісь пропозиції і прохання. Ви можете звернутися до нас по адресу, який ви бачите на ваших телеекранах. Сьогодні ми продовжуємо і будемо говорити про ті зміни, які відбуваються в стосунках у сім'ї Божій. Апостол Павло закликає нас і говорить: а Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою з Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Коли ви приймаєте Христа як свого особистого Спасителя, ви одночасно міняєте стосунки зі світом і стаєте членом духовної сім'ї, в якій також є свої проблеми взаємостосунків і обов'язків. Ви член Божої сім'ї, ви були очищені тією же кров'ю, відроджені тим же духом. Ви громадянин того же міста, раб того же пана, читач того же Святого Письма, віруєте в того ж Бога. У вас, безумовно, перебуває та ж Божа присутність, що в інших. Тому ви віддані Божій сім'ї, а вона вам. Ви належите їм, ви маєте обов'язки по відношенню до них. І ці обов'язки повинні виконуватися в любові. Поки ви живете на землі, ви їх боржник. Зробили вони для вас багато чи мало, неважливо. Христос зробив для вас усе. І Він вимагає, щоб ваш борг перед Ним був перенесений на вашу нову сім'ю, на вашу нову родину, щоб ви були віддані їй у відданості і стійкості. Необхідність робити вибір занадто часто створює зайву заклопотаність і напруженість в людському житті. І є галузі, в яких Бог не надає нам право вибору. Нам не дозволено, наприклад, вибирати наших братів і сестер. Нам не дано самим вирішувати, чи будемо ми їм віддані, чи ні. Це наш обов'язок. Вони належать нам, а ми їм. У нас немає права вибору любити або не любити їх, піклуватися про них чи не бути відповідальним за них. Можливо, ми можемо не виконати нашого зобов'язання і не послухатися Христа, але неслухняність не відмовляє нашого обов'язку. Борг цей супроводжуватиме нас наше все життя. Так само ви віддані усім новим братам і сестрам у Христі Ісусі. У той час, як деякі з них притягатимуть вас, інші відштовхувати. До деяких ви миттєво відчуєте симпатію і близькість, відчуєте в їх присутності невимушеність, теплоту і привітність, а інші виявляться мало симпатичними, і ви станете уникати їх. Інші будуть дратувати, а окремі особи не викличуть вас нічого, окрім тільки нудьги. Але ви не повинні обмежувати свої стосунки тільки з тими, хто вам симпатичний. Потрібно проявляти також увагу до людей, які потребують вашого співчуття, участі і симпатії, до людей, які багатьом здаються смішними, безглуздими диваками, особливо до тих, хто знаходиться на межі божевілля. І, звичайно ж, особливо до християн, по відношенню до яких ви настроєні критично. Пам'ятаючи, що коли хто про своїх, особливо про домашніх, не дбає, той вирікся віри, і він гірший від невірного. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним. Адже ж ви теж належите до тих людей, з поглядами яких не кожен погоджується. Там, де взаємний потяг заснований на зовнішній привабливості, він там так само не тимчасовий, як і сама привабливість. Соломон говорить, що краса – то омана, а врода – марнота. Людина ж богобійна, вона буде хвалена. Це насправді зовсім і не відданість. Стосунки, побудовані на взаємній симпатії, нестійкі. Знаючи це, приятелі увесь час прагнуть подобатись один одному і бояться втратити привабливість. Адже ж як тільки вони втратять свою привабливість, чарівність, вони можуть втратити людей, які для них чимось важливі, дорогі. Такі зв'язки не можуть бути міцними, і на допомогу подібних людей не можна розраховувати у важкій ситуації. Навпаки, вони стають джерелом занепокоєння і напруги. Знаєте, журнали 60-х років минулого сторіччя підтримували іншу точку зору. Вони вважали первинною в шлюбі зовнішню привабливість. Дружинам радили, прибравши вдень будинок, дім, з настанням вечора, грати роль сирени ваблячої. Щоб утримати прихильність чоловіка, рекомендувалося вислуховувати його скарги, знімати йому туфлі, розв'язувати краватку. Подаючи при свічках біфштекс з вином, дружині слід попіклуватися про те, щоб діти не заважали чоловікові насолоджуватися музикою і їдою в кімнаті. Моделлю ідеальної дружини 60-х років була японська гейша.
І як заперечення такій позиції виник феміністський рух за звільнення жінок. В захист стосунків, побудованих на привабливості, можна все-таки сказати позитивне, що вони хоч і штучно, але примушують людей бути привітними один з одним. Ми любимо привітність і, знаючи це, хороші готелі заохочують клієнтів підкресленою привітністю. Так само поводяться і продавці в магазинах. Такий підхід сприяє багатьом людям легко розстатися з грішми. Але в житті, дорогі друзі, є кращі шляхи, що проводять людей до взаємної привітності. Якщо я до вас добрий чи привабливий тільки тому, що хочу, щоб ви продовжували мене любити, або тому, що хочу зберегти вас як свого клієнта, моя доброта лицемірна. Потрібно, щоб нас оточувала правдива, а не меркантильна показна доброта. Нам потрібна доброта, заснована на щирій любові і справжній відданості. Вона потрібна вам особисто. У цьому світі ви прагнете знайти людей, які завжди приймуть і завжди будуть піклуватися про вас. І не має значення, привабливі чи непривабливі. Якщо ви згрішили, вони можуть вас викрити і навіть зажадати розкаяння. Але вони ніколи не відмовляться, не покинуть і не перестануть піклуватися про вас. Їх відданість заснована не на захопленні вами, а на ґрунті міцнішому, на особі і справі любові Христа. Ви знаєте, у нашій мові і культурі ми розрізняємо два види любові. Любов – це загальна любов до батьківщини, до друзів, до родини та інтимна кохання. У той час, як у грецькій мові є чотири. Сторги – це сімейна, родинна любов, прив'язаність, любов батьків до дітей, дружини, стосунки з партнерами, любов, при якій немає необхідності подобатись чи заслуговувати її. Ти прийнятий такий, як є, одразу і назавжди. Філео – це є братня любов. Ерос – любов, яка пов'язана з ритуалами, означає палкі почуття і стремління, палке і страсне почуття, скероване на власне задоволення. Вона підкоряється нездоланному потягу до предмета любові, до людини, до мистецтва, до релігії. І четверте – це є агапе. Тут немає нічого магічного. Це любов без умов. Любов, яка вибирає собі об'єкт вільно, без перешкод і готова віддати заради нього життя і все на світі.
Так от тут саме і проявляється цей вид любові агапи. Тому, коли Христос вимагає, щоб ви взяли на себе відповідальність за людей, які, можливо, вам не дуже до душі, Він насправді довіряє вам. Він говорить, що ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен з нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування, бо і Христос не собі догоджав. Він наполягає, щоб ви допомагали створити такий клімат, якого самі потребуєте. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і їм і ви, каже Святе Письмо. Бо в цьому закон і пророки. Він закликає до створення товариства, члени якого ніколи не кинуть один одного в біді. Але де воно таке товариство? Де таке суспільство? Воно вже існує. І ви частина його. Це церква. Бог не примушує нас починати з нуля і будувати таку співдружність на порожньому місці. Суспільство святих, відокремлених, пов'язаних разом кров'ю, водою, духовним життям і силою Духа Святого Бога вже існує. Той факт, що його члени іноді не виконують своїх обов'язків, тільки створює проблеми, а не погрожує його існуванню. Співтовариство християнське, церковна сім'я зберігаються. І на ваші всі стосунки з нею Бог дивиться надзвичайно серйозно. Бог хоче, щоб ви постійно підтримували спілкування. Але як день у день виконувати зобов'язання по відношенню до Божого народу, який називається церквою? Передусім постарайтеся знайти таку церкву, де Слово Боже шанується і проповідується ясно і дохідливо згідно зі Святим Письмом. Дуже важливо, до якої конфесії належить церква ця. Важливо, яке її духовне здоров'я. Порадьтеся з друзями-християнами і моліться про це. Коли виберете церкву, відвідуйте її протягом декількох тижнів і постарайтесь познайомитися з її членами, з пастором. Моліться, не поспішайте вступати в члени церкви, поки не переконаєтесь, що прийняли правильне рішення. Церква – це не клуб, до якого ви можете вступити, коли захочете, і вийти з нього, коли вам заманеться. Це найвищі стосунки з Христом та Його народом. Це шлюб. Подивіться, якими інтимними виразами користується Бог. І заручуся з тобою навіки, і заручуся з тобою справедливістю і правосуддям, і милістю та любов'ю, і заручуся з тобою вірністю, і ти пізнаєш Господа. Бо пильную про вас пильністю Божою, заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою.
З іншого боку, не чекайте, що ця церква буде вільна від недоліків і помилок. Лише рідкісні громади не мають їх. Навіть за найкращих часів церква не складалася лише з чистих, вірних дітей Божих. Ви знаєте, що, незважаючи на вади свого характеру, навіть Юда був зарахований Христом, прийнятий, а Ананія і Сапфіра. Тому, якщо станете шукати ідеальну церкву, боюся, що вам прийдеться потратити дуже багато часу. Пам'ятайте і інше. Люди, які відвідують церкву, належать Христу. Отже, вони ваші брати і сестри. Серед них присутній Дух Святий. У деяких членів можуть бути при цьому дивацтва, які дратують вас. Думаю, що не варто на них гніватися через це, тим більше, що їх прийняв Христос. Приєднуючись до місцевої церкви, ви автоматично приєднуєтеся до групи грішників, до яких Бог виявив милосердя так само, як Він виявив милосердя й до вас. Тому церква – це не клуб для обраних. Ставши членом якоїсь місцевої церкви, перед тим, як міняти її на іншу, добре подумайте, довго моліться. Якщо ви нещодавно прийшли до Христа, то цілком імовірно, що ви дивитесь на церкву інакше, ніж її постійна церква, паства. Якщо ви належите до церкви, де звернення до Христа відбувається регулярно, де вивчається Святе Письмо і де робиться все для надання допомоги тим, хто починає нове життя, то у вас не буде труднощів. З іншого боку, вам може здатися, наприклад, що брати і сестри не розуміють і, можливо, навіть не схвалюють тільки що набутої вами радості. Остерігайтеся необдуманих рішень. Якщо уважно прислухаєтеся і придивитеся, то може виявитись, що у вашій церкві здійснюються події, про які ви ніколи не підозрювали. Але зато поруч можуть виявитися чоловіки і жінки, які переживають стосунки з Христом так само, як і ви. Не виключено, що пастор давно вже чекає, щоб хто-небудь саме такий, як ви, з'явився в церкві. Тому моліться, щоб Бог допоміг вам знайти істинне християнське спілкування, яке, можливо, вже існує в тій церкві, де ви знаходитесь. Такі спілкування називаються домашніми церквами. Не будьте фарисеями і не зображуйте себе мученика, праведника або такого, що не розуміє, що відбувається в церкві. Моліться, щоб Бог надав вам можливість поділитися з ким-небудь в церкві вашою нещодавно набутою вірою. Попросіть пастора, щоб він приділив вам півгодини і поясніть йому, як можна ясніше, що з вами відбувається.
Якщо ви помітите, що він відноситься до вас насторожено або поблажливо, не йдіть з образою на нього. Бог покаже вам з часом, чого він від вас хоче. Можливо, вам дійсно належить знайти церкву з тим високим рівнем спілкування і навчання, якого ви так жадаєте. А може бути, що Бог покличе вас залишитися в цій неблагополучній церкві, де Він опирається не на багатьох істинних вірних християн, таких як ви, щоб принести для оточення пробудження і нове життя. У будь-якому випадку обов'язково знайдіть групу віруючих у церкві або поза церквою, з якими ви могли б разом молитися і вивчати Святе Письмо. Збирайтеся постійно і постарайтесь бачити в цих щотижневих зустрічах не заходи, в яких ви берете участь, а групу близьких вам по духу людей. Шукайте можливість допомогти членам цієї групи. Може, когось треба кудись підвести, може, комусь не вистачає грошей на їду, може, в когось якісь є проблеми, може, хтось шукає роботу. Не забувайте, християни мають бути дбайливою сім'єю. Будьте готові охоче прийняти і будьте ще більше готові потурбуватися про інших. Нехай кожен дбає не про себе, але кожен і про інших, говорить Святе Письмо. Нехай же у вас будуть ті самі думки, що й в Христі Ісусі. Христос помер для того, щоб люди примирилися з Богом і один з одним. Велич якраз християнства в тому полягає, що воно робить можливим і тривалим спілкування між людьми, які не стали б терпіти один одного, не кажучи вже про те, щоб радіти в товаристві один одного. Христос зробив можливим таке спілкування. Христос зробив можливим спілкування представників вищих кругів суспільства з сільськими батраками. Він створив умови, при яких доброчесні люди середніх років готові плакати з бунтівниками і бродягами. Чорні і білі, індійці і євреї, щиро моляться, стоячи поруч, а начальники і прості робітники діляться один з одним своїми проблемами. У секулярному світі, розділеному класами, професіями, расами, рівнем освіти, відмінностями в релігійних, політичних, національних, соціальних поглядах, між поколіннями і мільйонами інших відмінностей і протиріч, тільки Христос здатний поєднати несумісне. Тому не намагайтеся підміняти церковне спілкування іншими формами єднання.
або заходами. Звичайно, ви краще себе можете почувати в групі людей близьких вам по віку і приблизно однакових поглядів. Я не бачу нічого поганого в такому виборі. Він даний Богом, насолоджуйтеся і дякуйте йому. Але результат може виявитись менш значимим, ніж ви очікуєте. Можливо, ви відчули б таку ж міру єднання з цією групою без Христа, якби, наприклад, всі ви пережили бурю в одному рятувальному човні. Христос зводить протилежності до повної гармонії, а місцева церква – це якраз місце, де Він робить це з найбільшим успіхом і задоволенням. Що особливо в тому, що ви насолоджуєтесь в компанії тих, хто вам подобається або хто вихований подібно до вас? Святе Письмо говорить, і як бажаєте, щоб вам чинили люди, так само чиніть і ви їм. А коли ви любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо і грішники тих, хто їх любить. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка? Бо те саме роблять і грішники. А коли позичаєте тим, що вам можуть віддати, сподіваєтесь ви взяти від них, яка вам за те ласка? Позичають бо й грішники грішникам, щоб одержати стільки же. Одним словом, члени будь-якого клубу роблять те ж саме. І як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждучи нічого назад. І ваша за це нагорода великою буде. І синами Всевишнього станете ви, добрий, бо він до невдячних і злих. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. Не виключено, що, шукаючи правду, ви будете відвідувати багато церков, багато зборів, вважаючи, що робите Господню роботу. Буває так, що віруючі, шукачі правди, відвідуючи молитовні збори, не приділяють увагу своїм сім'ям. Вони виправдуються тим, що робили Господню роботу. Дорогі друзі, хоча молитовні збори важливі, ними не слід зловживати. Вони не повинні служити приводом для ухилення від інших, менш приємних і цікавих зобов'язань. Коли збори для християнського спілкування служать приводом для відмови від ухиляння від прямих обов'язків, вони втрачають свою духовну цінність. Бог хоче, щоб ми жили у світі реальності і не намагалися її уникати. Для християнина кожен обов'язок вимагає свого часу і місця. Неправильно думати, що церковні збори важливіші, ніж спілкування з дружиною або сім'єю.
Бог не вимірює духовність числом зборів, які ви відвідуєте, або кількістю часу, проведеним у спілкуванні з друзями-християнами. Він зацікавлений в тому, наскільки щиро ви виконуєте кожний свій обов'язок. Тому серйозно подумайте, скільки часу віддаєте ви християнській діяльності. Не використовуйте її як засіб втекти від менш приємних сімейних обов'язків. Християнин зобов'язаний повністю віддавати себе справі Бога. Тому ми сильні повинні нести слабості безсилих і не догаджати собі. Кожен з нас нехай догаджає ближньому на добро для збудування, бо й Христос собі не догаджав. Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Приймайте тому один одного, як Христос прийняв нас до Божої слави. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились всякою надією, силою Духа Святого. Тримаємо непохитне визнання нашої надії, вірний той, хто обіцяв. І вважаймо один за одним для заохоти до любові і до добрих вчинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай є в деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо вам терпеливість потрібна, щоб волю Божу вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, й той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. А праведний вірою житиме. Тож Бог терпеливості й потіхи нехай вас дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Нехай кожний дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай будуть у вас ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Дорогі друзі, дорогі слухачі телеканалу «Надія», не будемо догаджати собі, не будемо залишати нашого зібрання, а будемо заохочувати один одного до любові, до добрих діл, терплячи і приймаючи один одного, як і Христос терпить нас і приймає нас, щоб однодушно, одними устами славили Бога Отця, Господа нашого Ісуса Христа. Можливо, у вас, дорогі друзі, дорогі слухачі телеканалу «Надія», виникнуть якісь питання, виникнуть якісь побажання, і ви би хотіли отримати відповідь на це. Ми просимо вас, щоб ви зверталися за адресою, яку ви бачите на ваших екранах, на екранах ваших телевізорів. Ми з радістю будемо відповідати вам Якщо у вас є проблеми, якими ви хотіли би поділитися з нами, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, якщо є у вас проблеми зі сім'єю, якщо у вас є проблеми з прийняттям Христа, з пізнанням правди, ви можете звернутися до нас. Ми завжди готові допомогти вам. Ми з радістю допоможемо вам. Господь закликає всіх нас. Прийдіть, прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені. Якщо вам важко прийти, звертайтеся до нас, ми вам допоможемо. Дух Божий діє. Він діє, як вітер, не знаєш, звідки приходить і куди йде. Він торкається кожного серця. Можливо, він і вас торкнувся вже. Прийдіть до нього, знайдіть церкву і будьте його дитиною, і не відходьте від нього. І буде ваша нагорода велика. Хай Бог благословить вас в цьому. Амінь.